Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти, як я купив на OLX два телефони по OLX доставці через Нову пошту, а до мене приїхало зовсім не те, про що мені розповідали продавці по телефону, і те, що було в них написано в оголошенні, в описі, і те, що було на фотографіях. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект на 33 Вт, кабельок плюс блочок 550 гривень. І на 67 Вт комплект блочок плюс кабельок 800 гривень. Повністю оригінальні зарядки, рідні, з коробок від оригінальних телефонів Xiaomi. Не підробка, не з Аліекспресу, з турбозарядкою, з анімацією, все як треба. Кому потрібен тільки, наприклад, блочок, то мінус 200 гривень без шнура, тобі ж на 67 Вт 600 гривень, на 33 Вт 350 гривень. І так, сьогодні до мене приїхало три телефони, які я купив по OLX доставці на OLX через Нову пошту. Один телефон він був вдалий, я його забрав, а ось два інших були взагалі невдалі, не такі, як були в оголошенні, не такі, про які мені розповідали там продавці по телефону. Перший телефон це в нас був Xiaomi Mi 11 Lite 5G NE версія. Що ж там було не так? Перша проблема там була з кнопкою. Це є типова проблема для цих телефонів, там є масовий брак, кнопки на них відлітають і потрібно ремонтувати. Але я коли дзвонив людині, то питав за цю кнопку, бо я знав про цю проблему, і також продавець також знав про цю проблему. Я запитав, чи працює кнопка, чи вона нормальна, чи все з нею добре, чи натискається. Він сказав, да, все супер, типу, з кнопкою проблеми немає, хоч і на цих моделях є така проблема, але в мене все типу добре. От, ми поговорили, по стану він також сказав, що ніяких тріщин, нічого взагалі немає такого. От. Ну, я ж думаю, ну класно, все, ось телефончик там з коробочкою, зарядкою, супер, беру. І ось він до мене приїжджає, і знаєте що? Кнопка там просто не натискається. Вона, можна сказати, як сенсорна. І який одразу мінус? Ну, перший мінус, що вона буквально скоро відлетить, її взагалі не буде реагувати і не буде взагалі працювати. А зараз ця кнопка, вона просто сама по собі натискається, фантомні нажаття. І телефон може жити просто своїм життям через це. Може просто перезавантажуватися в будь-який момент, вирубатися, бо кнопка сама по собі буде натискатися і телефон буде вирубатися. Ну, тобі ж без ремонту цим телефоном взагалі не можна користуватися. Хоча продавець сказав, що там з кнопкою все супер, що такої проблеми немає, взагалі купляй без проблем. Друга проблема, там біля порту зарядки були тріщини.
Дві тріщини, ось, і буквально ще трошечки, і цей кусок пластика, він просто відвалиться. От там просто не буде куска пластика. Це також, ну, великий мінус, дві тріщини і пластик скоро відвалиться. Продавець також про це нічого не сказав. Я навіть далі не став перевіряти, я просто побачив ці нюанси, тільки включив телефон, він там був на стартовому екрані, я навіть не почав його перевіряти. Можливо, коли б я почав перевіряти, там ще були б якісь проблеми. Але мені цим займатися було ніколи, я просто відмовився і все. Другий телефон, який до мене приїхав, це був Xiaomi Mi 10T на 8 128. Я також говорив з продавцем, не тільки подивився оголошення фотографії, а ще й набрав продавця, щоб точно не було якихось сюрпризів, нюансів. Продавець сказав, що все з телефоном типу супер, траля та поля, тільки є легкі потертості від чохла. Ну, думаю, ви всі знаєте, якщо от там вживаний телефон, ну це нормально, можуть бути потертості від того, що там чохол вдівався, знімався. От, що вони там є, легкі потертості. Ну, я ж думаю, ну окей, вроді ніяких більше проблем немає, кажу, все працює, все супер. Все, купляю по OLX доставці, цей телефон до мене приїжджає. Я починаю його перевіряти, вскриваю посилочку, беру його в руку і одразу бачу, що він після ремонту. Перше, задня кришка там міняна. Ось він вже скривався, був в ремонті. Це перший момент. Другий, по цій рамці, по цим потертостям. Потертості там взагалі не легкі, а там вони дуже і дуже серйозні. Таке відчуття, що просто наждачкою хтось чесав ось так довго. Ну, дуже затерті, реально дуже сильно затерті ці всі грані. Також там ще екран був в подряпинах. Ну, я думаю, ладно, хоч включу його, подивлюся. Вмикаю, відкриваю налаштування, подивитися по екранчику, чи є там засвіти і все це. І бачу, що є дійсно засвіти. На екрані є вже засвіти. Там чорні засвіти, там з декількох сторін, от, вже вони є. Ну і на цьому моменті я просто розумію, що, ну, це треба відмовлятися від такого телефону, але думаю, ладно, ще там трошки подивлюся, чи є якісь ще, може, нюанси. Заходжу в камеру, ну і що ви думаєте? Не працює ширококутна камера. Просто натискаєш, а вона не вмикається, камера одразу зависає і все. Ну, просто не працює. Потім я дивлюся на саму камеру, на сам модуль камер і бачу, що він також ремонтувався, там камери трошки не такі, як мають бути в оригіналі. От, я просто бачу, що там ще щось було, походу, з камерами, хтось там щось чинив, походу не дочинив або відвалилося після починки. От, і ось такий телефон приїхав.
Продавець сказав, що з телефоном все супер, тільки там легкі потертості на телефоні, а приїхав телефон після ремонту, повністю затертий з усіх сторін, і рамка, і екран, потім засвіти по екранчику, ну і камери. Просто не працює ширококутна камера. Можливо, там ще були які нюанси, бо я вже після цього, як побачив, що камера не працює, думав, все, вже й дивитися не хочу, все відклав і просто від нього відмовився. Ось такі, народ, бувають продавці на OLX. І ти хоч і подивився оголошення, подивився по фотографіям, по опису, навіть набрав людину, запитав, чи є якісь нюанси, навіть конкретно його питаєш про конкретний нюанс, і тебе може продавець запевняти, що такого в нього там просто немає, і з телефоном все супер. А до тебе приїжджає телефон, і ти просто бачиш, що те, за що ти питав продавця, воно там є. Ну, є цей нюанс. Ну, і ти просто опускаєш руки, от, ну, і тобі більше нічого не хочеш, ти просто відмовляєшся від посилки і до побачення. Я не хочу когось звинувачувати або захищати, це все можете зробити ви в коментарях, висловити свою думку, написати, в які ситуації ви самі потрапляли з продавцями на OLX, можливо, приїжджало до вас те, що не відповідає опису, картинкам, і ви були незадоволені. Тому пишіть, буде цікаво це почитати. А третій телефон, який до мене приїхав, з ним було все добре. Все як в оголошенні, все як в описі, на фотографіях, ніяких претензій не було. Я його оглянув, перевірив і забрав з пошти. І скоро вийде відео про мої вдалі купівлі на OLX. А на цьому, народ, в мене все. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там цікаво, там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Посилання є на телеграм-канал в шапці профілю цього YouTube каналу. Раджу вам підписатися. Який висновок з цього відео? Обов'язково перевіряйте все те, що ви купуєте. Я це постійно вам кажу, бо, як ви бачите, різні бувають ситуації, різні продавці, різні телефони. Тому перевіряйте. Буває так, що реально просто питаєш продавця за все, він каже одне, потім виходить зовсім інше. І все. Тому обов'язково перевіряйте, щоб вас не намахали на OLX, бо таке на OLX трапляється дуже і дуже часто. На столі це просто коробочки для антуражика стоять. От. Про цей телефон також є відео на каналі, як я його купляв. Цей телефон взагалі він проданий, це просто коробочка лишилась, бо людина сказала, що їй коробочка не потрібна. От Redmi 9 на 464 вже він давненько проданий. Всім гарного дня, гарного настрою, до побачення!